Вітаю! Дисципліна. Хто не мав із нею проблем? У сфері освіти постійно з'являються нові підходи та інструменти, які можна впроваджувати у навчання. Але вміння встановити дисципліну залишається базовою навичкою для кожного вчителя та вчительки. Саме дисципліна у класі уможливлює ефективне навчання. Для концепції інклюзивної освіти ця тема теж актуальна, оскільки ми говоримо про учнівське багатоманіття. У цьому відео зосередимося на універсальних практичних порадах. Вони допоможуть вам підтримувати дисципліну в умовах інклюзивного навчання. Почнімо з правил. Якщо ви належним чином встановите правила поведінки у класі, вважайте, що половину справи вже зроблено. Як же це ефективно реалізувати? По-перше, проговоріть правила на самому початку, наприклад, на першому тижні навчального року. Детально поясніть дітям усі правила та наслідки порушення їх. Влаштуйте обговорення з учнями, дайте їм можливість поставити запитання, поділитись думками та краще все зрозуміти. Можна записати або візуалізувати ці правила разом із дітьми. Розмістіть правила на видноті у класі. Так разом з учнями зможете легко до них звертатись за потреби. Досвідчені вчителі кажуть, що дітям буде простіше дотримуватися правил, якщо вони самі будуть допомагати їх встановлювати. Зробіть цей процес цікавим та веселим. Покажіть дітям, що ви піклуєтесь про них і що вам важлива їхня думка. По-друге, узгодьте все з адміністрацією. Імовірно, у вашому освітньому закладі вже є якісь загальні правила. Тому важливо, щоб правила всередині класу не суперечили їм. Якщо ж класні правила дещо відрізняються, то це має бути обґрунтовано. Крім того, діти мають розуміти, чому, скажімо, в іншому класі немає якогось правила, що діє в них, або навпаки. Адже така ситуація може спантеличити ваших учнів. Перед тим, як встановлювати правила у своєму класі, поговоріть з директором чи представницею адміністрації. Узгодьте з ними, які правила плануєте встановлювати та як будете їх застосовувати, а також як вони співвідносяться із загальними правилами закладу. По-третє, тримайте батьків в курсі. Вам потрібно розуміти, які правила існують для учнів удома, адже правила поведінки в класі не можуть існувати ізольовано від домашніх. Батькам так само важливо знати, до яких класних правил треба готувати своїх дітей. Тому обов'язково повідомте про правила, які ви встановлюєте у класі. Зробити це можна на зустрічах з батьками, у спільному чаті, у месенджерах або поштою. Важливо також пояснити їм, чому встановлені саме такі правила. Це допоможе заручитись підтримкою із боку батьків. Отже, правила ми встановили. А далі навчальне повсякдення, де їх потрібно застосовувати.
Будьмо послідовні. Спершу поговоримо про правила, які допомагають налаштовувати учнів на роботу. Спробуйте вітати дітей біля входу в клас. Введіть у свою щоденну практику більш персоналізовану взаємодію з учнями. Вітайтеся з ними, називаючи кожного та кожну на ім'я. Робіть персональні компліменти та запрошуйте до кабінету. Можете також тиснути їм руку чи придумувати разом із дітьми якісь унікальні вітання. Головне спершу переконатися, що учням комфортно так вітатися. Такі щоденні ритуали налаштують і вас, і ваш клас на позитивний лад для занять та на день загалом. Також персональне вітання дає можливість кожному учневі та кожній учениці відчути свою приналежність до спільноти, відчути, що їх тут люблять і чекають щодня. А ще це хороший приклад для учнів, як можна вітатися один з одним. Учителі мають розуміти, що не всі учні будуть їм однаково подобатися. І вам теж не потрібно подобатись кожному. Знаходьте щонайменше одну річ, за яку ви будете поважати конкретного учня чи ученицю. Навіть якщо це просто той факт, що вони приходять на заняття. Перед самим початком сфокусуйте увагу учнів на занятті. Переконайтеся, що вони зосереджені та готові вас слухати. Пам'ятайте, що не варто підвищувати голос, намагаючись перекричати їх. По-перше, так ви показуєте, що перебивати один одного – це нормально, хоча насправді це ненормально. По-друге, це може розпалити у дітях дух конкуренції, а не заспокоїти їх. І ви з учнями почнете змагання, хто може говорити голосніше. Фокусувати увагу окремих дітей можна, звернувшись до них на ім'я або підійшовши до їхньої парти. Для когось буде важливо, щоб ви доторкнулись до їхньої руки. Це буде сигналом для початку роботи. Тепер перейдімо до загальних порад щодо того, як підтримувати дисципліну у класі. Практикуйте активну присутність. Традиційно класна кімната поділена на зону вчителів та зону учнів. Буває, що вчителі протягом заняття навіть не відходять від свого столу. Так вони дистанціюються від дітей. Намагайтесь уникати цього. Спокійно ходіть класом, підходьте до учнів, підтримуйте з ними зоровий контакт. Не забувайте посміхатися та час від часу коментувати, що відбувається у класі чи певні дії учнів. З одного боку, ви показуєте, що у вас все під контролем та як ви ставитесь до того, що відбувається. А з іншого, це допомагає привернути увагу учнів, що відволікаються чи не можуть побачити, що відбувається. Також не забувайте показувати належну поведінку на власному прикладі. Ви можете провести безліч уроків, навчаючи дітей поважати один одного, але вони не засвоять це, якщо не відчувають поваги від вас. Тому при спілкуванні з учнями як на заняттях, так і поза ними демонструйте належну поведінку, виражайте свою повагу, довіру, ентузіазм та зацікавленість. Діти перейматимуть це.
Не забувайте, що учні навчаються не тільки того, що ви говорите на заняттях, а й того, як ви поводите себе з ними. Вчіть учнів слухати. Намагайтеся озвучувати учням завдання максимум двічі. Якщо ви постійно повторюєте завдання багато разів, діти звикають до цього і не зосереджуються одразу. Якщо ж вони знатимуть, що після двох повторів вже не зможуть почути завдання ще раз, це стимулюватиме їх концентрувати свою увагу. Якщо ви знаєте, що серед учнів є такі, для кого сприймання інформації на слух не зовсім ефективне, наперед готуйте альтернативні матеріали чи надавайте можливості для різного сприймання інформації. Будьте людиною, якій учні довіряють. Існує пастка, в яку потрапляють чимало вчителів, коли намагаються зблизитись із учнями. Звісно, для вчителів природно бути дбайливими, легкими у спілкуванні та емпатичними, але все ж потрібно встановлювати певні кордони. Якщо учні сприймають вас просто як друзів, ви втрачаєте частину їхньої поваги. Залишайтеся з ними близькими, але насамперед вчителями. Тобто людьми, на яких вони можуть рівнятися, брати приклад та довіряти. Піклуйтеся про них, але з позиції вчителів-друзів, а не просто друзів. Залишайтеся послідовними. Якщо у вашому класі є правило, ви маєте й самі його дотримуватись. А ще не варто робити багато порожніх попереджень. Якщо правило порушують, застосовуйте санкції, про які ви домовились. Коли ви лише робите попередження, але не вводите правило у дію, учні не сприймають його серйозно. Будьте чесними та неупередженими. Правила мають стосуватися усіх однаково – хлопців, дівчат, відмінників, дітей з особливими освітніми потребами, тому правила потрібно ретельно продумувати та проговорювати з учнями. І нарешті заохочуйте дітей до правильних дій. Менше використовуйте висловлювань, в яких засуджуєте порушення правил. Не варто занадто часто вживати фрази на кшталт «не викрикуйте на уроці» чи «не перебивайте один одного». Натомість скажіть «вислуховуйте один одного» або «кожен має право на власну думку». Говорімо по черзі. І пам'ятайте про похвалу та позитивні акценти. Наприклад, я бачу, що ви мене зараз уважно слухаєте, відклали всі сторонні справи і у класі тиша. Зацікавити учнів можна не лише тим, чого навчаєте, а й тим, як ви це робите. Якщо те, як ви проводите заняття, захоплює та мотивує учнів, проблеми із дисципліною зникають. Діти не зриватимуть заняття, якщо їм буде справді цікаво, і вони не захочуть нічого пропустити. Рухаємось далі. Навіть ідеальні правила завжди хтось буде порушувати. Ваше завдання як вчителів – реагувати на такі порушення.
Як результативно розв'язувати ці ситуації? Використовуйте непомітні втручання. Якщо ви побачили, що хтось порушує дисципліну на занятті, намагайтесь втрутитись у ситуацію тихо та непомітно. Хороша ідея одразу активно залучити порушників до заняття. Скажімо, ваш учень відволікся і почав говорити зі своєю сусідкою. Згадайте цього учня, коли пояснюєте тему заняття. Наприклад, припустімо, у Максима було 10 яблук, і 4 він віддав своїй сусідці. Скільки яблук залишилось у нього? Учень, почувши своє ім'я, знову зосередиться на занятті. Урок продовжиться, і клас не буде відволікатися. Слідкуйте за своїми висловлюваннями. Використовуйте більше «я-повідомлень». Вони складаються з трьох компонентів. Перший – опишіть поведінку учня чи учениці. Другий – поясніть, як впливає така поведінка на вас як вчителя чи вчительку. І третій – поясніть, як це впливає на ваші особисті переживання та запропонуйте рішення. Наприклад, якщо ти хочеш висловити свою думку, можеш підняти руку, і я дам тобі слово. Такі формулювання допоможуть учням зрозуміти, що їхні дії – це не просто порушення абстрактних правил, і що їхня поведінка прямо впливає на інших людей та їхні почуття. Крім цього, так ви менше концентруєте увагу на засудженні дій дитини. Пропонуйте учням конкретні рішення щодо того, що можна зробити, як варто себе поводити. Тоді вони не будуть відчувати потребу ставати у позицію захисту. З досвіду вчителі радять, коли говорите з дітьми, які порушують правила поведінки, зберігайте спокій. Вислухайте аргументи учнів без осуду, озвучте ваші очікування щодо їхньої поведінки. Використовуйте «я-повідомлення» та не розпалюйте конфлікт. Також пам'ятайте, що усні догани мають бути приватні, короткі та негайні. Намагайтесь робити учням зауваження приватно. Так, імовірність того, що вони вступлять з вами в конфлікт, менша, ніж коли ця розмова проходить перед іншими учнями. Також старайтеся провести розмову якнайшвидше після інциденту. Якщо будете відкладати це, то учні можуть подумати, що ви закрили очі на таку поведінку і далі порушуватимуть правила. І нарешті, намагайтеся робити ці розмови короткими. Чим довше ви проводите виховну бесіду, тим довше дитина відволікається від уроку, і ви фактично нагороджуєте її цим, а інших позбавляєте уваги. Давайте більше позитивного зворотного зв'язку. Відзначайте похвальну поведінку учнів, навіть коли вони цього не очікують. Звертайте увагу на те, що ваше прохання чи завдання учні виконали якісно та правильно. Хваліть дітей за працьовитість, доброту та надійність, оскільки позитивний зворотний зв'язок заохочує учнів до дисциплінованої поведінки. Звертайте увагу на мову тіла, як свою, так і учнів. Діти не завжди казатимуть вам усю правду.
Але аналізуючи їхню невербальну поведінку, ви зможете зрозуміти, у чому справа. Так само слідкуйте, щоб ваші міміка та рухи не суперечили вашим словам та діям, а навпаки підсилювали їх. Навіть якщо ви просто слухаєте, що кажуть учні, показуйте своєю мовою тіла, що ви їх чуєте та думаєте про те, що вони говорять. Отже, як бачимо, дисципліну підтримувати цілком реально. Встановлюйте правила, обговорюйте їх та контролюйте дотримання. Залишайтеся чесними, послідовними та поважайте своїх учнів. Зберігайте спокій у конфліктних ситуаціях та давайте дітям більше позитивного зворотного зв'язку. Ви не зможете уникнути випадків, коли дисципліну порушують, але з цими порадами зможете зменшити кількість таких ситуацій та ефективно їх розв'язувати. До зустрічі!